Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 10. Мов крук, провісник лиха серед ночі, віщує смерть нещасному страждальцю, і чорну пошесть навкруги розносить, біжить варава, християн клинучи. Марло, мальтійський єврей. Щойно лицар, позбавлений спадщини, увійшов до свого намету, як до нього ступили зброєносці, пажі та інші слуги, прохаючи дозволу допомогти йому зняти панцир і пропонуючи свіжу білизну та воду для умивання. Їхня настирлива люб'язність приховувала бажання дізнатися, хто такий цей лицар, що в один день зажив такої слави і не погодився ні підняти забороло, ні назвати свого справжнього імені, попри наказ самого принца Джона. Проте їм не судилося задовольнити свою цікавість. Лицар, позбавлений спадщини, рішуче відмовився від будь-яких послуг, сказавши, що в нього є свій зброєносець. Цей простакуватий на вигляд слуга, схожий на йомена, був одягнений у бахматий плащ із темної повсті і нормандську шапку з чорного хутра. Певно, боючись бути впізнаним, він насунув шапку на самі очі. Виставивши всіх сторонніх з намету, слуга зняв з лицаря важкий обладунок і поставив перед ним їжу та вино, що було аж ніяк не зайвим після такого напруженого дня. Лицар ледве встиг повечеряти, коли слуга доповів, що на нього чекають п'ятеро незнайомих, кожен з яких привів із собою коня у повному бойовому обладунку. Знявши панцир, позбавлений спадщини накинув довгу мантію з відлогою, що ховала лице не гірше, ніж забороло шолома. Але на дворі вже стемніло, і в такому маскуванні не було потреби. Лицаря міг би впізнати хіба що близький знайомий. Тому позбавлений спадщини сміливо вийшов з намету і побачив, що перед ним стоять зброєносці усіх п'ятьох призвідців турніру. Він упізнав їх за чорно-коричневими каптанами і по тому, що кожен тримав за повід коня свого хазяїна, а на коні був нав'ючений бойовий обладунок. За законами лицарства, мовив перший зброєносець, я, Болдуїн де Ойлей, зброєносець славного лицаря Бріана де Буажільбера, з'явився від його імені передати вам, хто називає себе лицарем, позбавленим спадщини, того коня і ту зброю, що служили згаданому Бріану де Буажільберу на турнірі, який відбувся сьогодні. Ви маєте право забрати їх собі або взяти за них викуп. Таким є закон турніру. Четверо інших зброєносців повторили те саме і вишикувалися в ланку, чекаючи, яке рішення прийме лицар, позбавлений спадщини.
Чотирьом з вас, панове, відповів лицар, як і вашим шанованим і славним сеньорам, я відповім однаково. Передайте благородним лицарям мій привіт і скажіть, що я б учинив зле, якби позбавив їх зброї і добрих коней, які ніколи не матимуть кращих наїзників. На жаль, я не можу обмежитися цією заявою. Я не лише за йменням, але й насправді позбавлений спадщини, і мушу зізнатися, що благородні лицарі зроблять мені велику послугу, викупивши своїх коней і зброю, оскільки навіть ту, що при мені, я не можу назвати своєю. Нам доручили, мовив зброєносець Реджинальда Фрондебефа, запропонувати вам по 100 цехінів у викуп за кожного коня разом з обладунком. Цього цілком досить, сказав лицар, позбавлений спадщини. Обставини склалися так, що я змушений прийняти половину цієї суми. Щодо решти грошей, то прошу вас, панове, половину розділити між собою, а половину віддати герольдам, глашатаям, менестрелям і слугам. Зброєносці зняли капелюхи і, низько вклоняючись, висловили щиру подяку за таку надзвичайну щедрість. Потім лицар звернувся до Болдуїна, зброєносця Бріана де Буажільбера. Від вашого хазяїна я не візьму ні зброї, ні викупу. Скажіть йому, що наш двобій не скінчений і не скінчиться доти, поки ми не зітнемося на мечах чи на списах піші чи кінні. Він викликав мене на смертний бій, і я цього не забуду. Нехай він знає, що до нього я ставлюся не так, як до його товаришів, котрим з радістю зроблю послугу. Я вважаю його своїм смертельним ворогом. Мій хазяїн, відповів Болдуїн, уміє за зневагу платити зневагою, за удари ударами і за послугу послугою. Якщо ви не бажаєте взяти від нього хоча б частину того викупу, який берете за обладунок інших лицарів, я лишаю його зброю і коня тут. Я певний, він ніколи не принизиться до того, щоб знову сісти на цього коня або надягти цей панцир. Ти кажеш слушно, чесний зброєносцю, мовив лицар, позбавлений спадщини. Твої слова свідчать про мужність і гордість, які личать тому, хто відповідає за відсутнього хазяїна. І все ж, не залишай мені ні зброї, ні коня і поверни їх твоєму хазяїнові. А якщо він не зволить їх прийняти, візьми їх собі, мій друже, і нехай вони будуть твоїми. Коли вже я маю право ними розпоряджатися, залюбки дарую їх тобі. Болдуїн низько вклонився і пішов разом з іншими, а лицар, позбавлений спадщини, повернувся до намету. Поки що честь англійського лицарства мною не принижена, Гурте, мовив він до свого служника. А з мене вийшов не такий поганий зброєносець, як для саксонського пастуха, відгукнувся Гурт. А вже ж, погодився лицар, однак я весь час непокоївся, що твоя незграбна постать тебе викриє.
Оцього я не боюся, відповів Гурт. Якщо хтось і міг би мене впізнати, то хіба що блазень Вамба. Я досі не знаю, чи він дурень, чи хитрий пройда. Я ледь не розсівся від сміху, коли мій старий хазяїн проходив так близько від мене, адже він думає, що Гурт пасе його стадо за багато миль звідси серед ротервудської твані. Ну, коли мене впізнають. Годі про це, перервав його лицар. Ти знаєш, що я тобі обіцяв. Та хіба в цьому річ, сказав Гурт. Я ніколи не зраджу друга зі страху перед карою. Шкіра в мене груба, їй і різки, і батоги, як борову з мого стада. Повір, я віддячу тобі за всі небезпеки, на які ти наражаєшся через прихильність до мене, сказав лицар. А поки що візьми оці 10 золотих. Ну, тепер я багатший за всіх рабів та свинопасів, які будь-коли жили, сказав Гурт, ховаючи гроші в торбину. А оцей мішок із золотом, вів далі лицар, віднеси до Ешбі, знайди там Ісаака з Йорка, і нехай він візьме собі з цих грошей те, що належить за коня і обладунок, який він позичив для мене. Ні, цього я не зроблю, клянуся святим Дунстаном, вигукнув Гурт. Як це не зробиш, пройдо? Перепитав лицар. То ти смієш мене не слухатись? Я завжди вас слухатимусь, коли ваші накази будуть чесні, розумні і християнські, відповів Гурт. А це, хай Бог милує, щоб єврей сам собі платив, це ж здирство. Це все одно, що надурити свого хазяїна, та до того ж іще й глупство, бо сам себе оступачиш, і не по-християнському, бо це значить обідрати одновірця, щоб збагатити єретика. Хоча б заплати йому, як належить, чуєш? Сказав лицар, позбавлений спадщини. Та заплачу, пробурчав Гурт, ховаючи торбину під плащ. Але, виходячи з намету, він продовжував бурмотіти. Не будь я Гурт, коли не змушу Ісаака погодитись на половину тієї суми, що він запросить. Він пішов, залишивши лицаря, позбавленого спадщини, наодинці зі своїми роздумами. З багатьох причин, у які ми поки що не можемо посвятити читача, ці роздуми були вельми тяжкими і смутними. Тепер ми повинні подумки перенестися до селища поблизу Ешбі, чи то радше до маєтку, що стояв на його околиці і належав багатому єврею, в якого зупинився Ісаак зі своєю донькою і слугами. Відомо, що євреї виявляли щиру гостинність до своїх одновірців і, навпаки, дуже холодно приймали тих, кого вважали невірними. Втім, ті й не заслуговували на краще ставлення, оскільки самі пригноблювали євреїв. Ребека сиділа у невеликій, але розкішно вбраній на східний манер кімнаті, на вишитих подушках, покладених на низький поміст, що тягся під стінами кімнати і заміняв стільці та лави. Вона з неспокоєм і дочірньою любов'ю позирала на свого батька, що в тривозі походжав кімнатою. Час від часу він стискав руки і зводив очі до стелі, мов людина, пригнічена горем.
О, Яков, стогнав він, о, праведні праотці всіх 12 колін нашого племені! Хіба ж я не виконував усіх приписів і настанов закону Мойсеєвого? За що ж мені така покара? 50 цехінів одразу вирвали в мене кіхті тирана. А мені здавалося, батьку, мовила Ребека, що ти з охотою віддав принцеві Джону золото. З охотою? Бодай його вразила язва єгипетська. Ти сказала з охотою. Так само охоче я колись власними руками скидав товар у море в Ліонській затоці, щоб звільнити корабель під час бурі. Я тоді вдягнув грізні хвилі в дорогоцінні шовки, змастив їхні буруни миром та алое, прикрасив підводну глибину золотими та срібними оздобами. То була година невимовної туги, хоч я й приніс цю жертву власними руками. Але ж ця жертва була потрібна Богові для спасіння нашого життя, сказала Ребека. І хіба відтоді Господь батьків наших не благословив твою торгівлю, не примножив твого багатства? Можливо, і так, відповів Ісаак. А що буде, коли тиран надумає прибрати моє багатство до рук, як він це зробив сьогодні, та ще й змусить мене посміхатися, коли відніматиме в мене останнє? Ох, доню, ми з тобою бідолашні злидарі. Найгірше зло для нашого племені в тому, що коли нас кривдять і розорюють, усі довкола тільки сміються, а ми мусимо посміхатись у відповідь на образи. Годі, батьку, вигукнула Ребека, у нас теж є чим утішитись. Так, ці язичники жорстокі та владні, але й вони в дечому залежать від дітей Сіону, яких кривдять і зневажають. Якби не наші багатства, вони б не могли утримувати військо під час війни і влаштовувати бенкети після перемоги. А те золото, що ми їм даємо, сторицею повертається в наші скрині. Ми, мов та трава, що росте тим краще, чим більше її топчуть. Навіть сьогоднішній розкішний турнір не відбувся би без допомоги жалюгідного єврея. Доню, мовив Ісаак, ти зачепила ще одну струну моєї журби. Той баский кінь і прекрасна зброя, що становлять весь чистий прибуток від моєї угоди, з Кирджатом Джайрамом зникли. Так, зникли, поглинувши весь заробіток цілого тижня, 6 днів, від суботи до суботи. Втім, подивимось, може, ця справа якось владнається. Він таки добрий юнак. Але ж, заперечила Ребека, ти, мабуть, не шкодуєш про те, що віддячив цьому лицарю за його послугу? Воно так, доню, мовив Ісаак, але в мене так мало надії на те, що навіть кращий із християн з доброї волі виплатить борг євреєві, як і на те, що я на власні очі побачу стіни і вежі нового храму. З цими словами він знову заметався по кімнаті, а Ребекка, розуміючи, що її спроби втішити батька лише змушують його нарікати на нові негаразди і поглиблюють смуток, вирішила втриматися від подальших заперечень.
Вельми розумне рішення. Ми б порадили всім доброзичливцям у подібному випадку чинити за її прикладом. Тим часом зовсім стемніло, і служник, увійшовши, поставив на стіл дві срібні лампи, запалені гноти, яких плавали у духмяній олії. Другий служник приніс дорогі вина та вишукані страви і розставив їх на невеликому столику з чорного дерева, інкрустованому сріблом. Він також доповів Ісаакові, що з ним хоче поговорити назареянин. Так євреї називали між собою християн. Хто живе з торгівлі, повинен у будь-яку мить віддавати себе до влади кожного відвідувача, що бажає мати з ним справу. Ісаак квапливо поставив на стіл келих з грецьким вином, який ледве встиг скуштувати, сказав доньці: «Ребеко, опусти покривало», і звелів слузі покликати відвідувача. Щойно Ребека встигла закрити лице довгою вуаллю зі срібних ниток, як двері відчинилися й увійшов Гурт, закутаний у свій бахматий нормандський плащ. Його зовнішність скоріше навіювала острах, ніж викликала довіру, тим паче, що він, увійшовши, не зняв капелюха, а ще нижче насунув його на похмуре чоло. «Ти Ісаак з Йорка?» – спитав він саксонською мовою. «Так, це я», – відповів Ісаак тією ж мовою. Ведучи торгівлю в Англії, він вільно володів усіма мовами, якими говорили в межах Британії. «А ти хто такий?» «Це тебе не обходить», – мовив Гурт. «Так само, як тебе не обходить, чи маю я час розмовляти з тобою», – сказав Ісаак. «Як я з тобою розмовлятиму, коли не знаю, хто ти такий?» «Дуже просто», – відповів Гурт. «Коли я плачу гроші, я маю знати, кому я плачу. А тобі, я гадаю, цілком байдуже, з чиїх рук ти їх візьмеш». «О Боже, батьків моїх, ти приніс мені гроші? Та це ж зовсім інша річ. І від кого ці гроші?» «Від лицаря, позбавленого спадщини», – мовив Гурт. «Він переможець сьогоднішнього турніру, а гроші надсилає тобі за бойовий обладунок, який за твоїм листом дав йому Кирджат Джайрам з Лестера. Кінь уже стоїть у твоїй стайні, тепер я хочу знати, скільки коштує обладунок». «Я ж казав, що він добрий юнак», – вигукнув Ісаак, тремтячи від радісного збудження. «Скляночка вина тобі не завадить», – додав він, подаючи пастуху келих такого чудового вина, якого Гурт не куштував ніколи в житті. «І скільки ж ти приніс грошей?» «Пресвята діва», – мовив Гурт одним духом, вихиливши склянку і поставивши її на стіл. «Ти ба, яке вино п'ють ці єретики, а добрий християнин мусить жлуктити ель, та такий каламутний і густий, мов свиняче піло. Скільки я приніс грошей?» – продовжував він, перервавши свої досить нечемні зауваження. «Небагато, та з тебе і цього досить. Подумай, Ісааку, треба ж і сором мати». «До речі, твій хазяїн воїнським умінням здобув собі і чудових коней, і обладунок», – сказав єврей. «Та все ж він добрий юнак, я візьму обладунок і коней у рахунок боргу, а що залишиться, поверну йому готівкою». «Мій хазяїн уже збув цей товар», – сказав Гурт.
Не кажи, відповів Ісаак. Я знаю, ніхто з тутешніх християн не в змозі купити стільки коней і зброї одразу. А в тебе, мабуть, таки є сотня цехінів у цьому мішку, продовжував він, зазирнувши під плащ Гурта. Надто він важкий. У мене там наконечники для стріл, не вагаючись, збрехав Гурт. Ну, то й добре, сказав Ісаак, у душі якого боролися звична пожадливість і несподіваний порив щедрості. Якщо я скажу, що візьму за доброго коня і дорогий обладунок лише 80 цехінів, то не матиму з цього жодного гульдена прибутку. Чи знайдеться в тебе стільки грошей, щоб розплатитись зі мною? Оце хіба що стільки, сказав Гурт, хоча єврей запросив набагато менше, ніж він очікував. І то мій хазяїн залишиться без гроша. Та якщо це твоє останнє слово, так тому й бути. Налий собі ще вина, сказав Ісаак. 80 цехінів – це небагато. З цього я не розбагатію. А хто знає, чи з конем усе гаразд після такого бою. Вони ж билися, мов скажені, і коні, і люди, наче бики бешанської породи. Не може бути, щоб кінь після того лишився при здоров'ї. Кінь цілий і здоровий, заперечив Гурт. Ти можеш сам його оглянути. Я скажу тобі щиро, 70 цехінів за обладунок вистачить з горою, а слово християнина, я гадаю, не гірше від єврейського. Якщо не візьмеш 70, я заберу мішок. Він потрусив торбиною, і червінці дзенькнули. І поверну його моєму хазяїнові. Ні, ні, сказав Ісаак, я згодний, викладай свої таланти, тобто шекелі, тобто 80 цехінів, і побачиш, що я зумію тобі віддячити. Гурт виклав на стіл 80 цехінів, а Ісаак, ретельно перелічивши гроші, видав йому розписку в отриманні коня і грошей за обладунок. Руки в єврея тремтіли від радісного хвилювання, коли він прибирав перші 70 золотих. Останній десяток він рахував набагато повільніше, весь час розмовляючи про сторонні предмети, і одна по одній укладав монети в гаманець. Здавалось, скнарість у ньому змагається з благороднішими почуттями, змушуючи опускати до гаманця цехін за цехіном, а сумління нашіптує, що слід було б принаймні частину повернути лицареві або хоча б нагородити його слугу. Він примовляв собі під ніс. 71, 72, твій хазяїн – добрий юнак, 73, а вже ж, прекрасний юнак, 74, оця монета збоку трошки зрізана, 75, а ця щось надто легка. Якщо твоєму хазяїнові будуть потрібні гроші, нехай звертається до Ісаака з Йорка. 77, звісно, під надійну заставу.
Тут він на хвилю затнувся, і Гурт уже почав сподіватись, що три останні монети спіткає інша доля, ніж попередні. Проте рахунок продовжувався. 78, і ти теж непоганий хлопець. 79. Безперечно, ти заслужив нагороду. Тут Ісаак знову затнувся і поглянув на останній цехін, збираючись подарувати його Гурту. Він потримав його на долоні, погойдав на кінчику пальця, підкинув над столом, прислухаючись до дзвону монети. Якби звук був глухішим, якби монета виявилася хоч на волосину тоншою, ніж належить, щедрість переважила б. Але на лихо для Гурта цехін лунко дзенькнув об стіл, сяяв яскравим блиском, був нової чеканки навіть трохи важчим від встановленої ваги. Ісаак не спромігся з ним розлучитись і недбалим порухом кинув його в гаманець, промовивши: 80 монет. Сподіваюся, твій хазяїн тебе винагородить. Але ж, додав він, пильно дивлячись на торбину Гурта, тут, я гадаю, ще є гроші. Гурт вишкірився, що в нього означало посмішку, і мовив: «Та десь стільки ж, скільки ти зараз нарахував». Потім він згорнув розписку, дбайливо заховав її у свою шапку і зауважив: «Дивись, старий, коли ти тут щось наплутав, я тобі бороду вискубу». Сказавши це, він без запрошення налив собі третю склянку вина, вихилив її і пішов, не прощаючись. «Ребекко, – сказав єврей, – цей ізмаїліт ледь мене не обдурив. Втім, його хазяїн добрий юнак, і я радий, що лицар добув собі і золото, і срібло завдяки спритності свого коня і міцності свого списа, який, мов спис Голіафа, був швидшим від ткацького човника». Він озирнувся, чекаючи дончиної відповіді, і побачив, що доньки в кімнаті немає, вона пішла, поки він торгувався з Гуртом. Тим часом Гурт вийшов у темний передпокій і роздивлявся довкола, намагаючись знайти вихід. Раптом він побачив жінку у білій сукні із срібною лампою в руці. Вона знаком наказала йому йти за нею до бічної кімнати. Спершу Гурт сахнувся від неї. У всіх випадках, коли йому загрожувала груба сила, він був несхитним і відчайдушно боронився, мов дикий вепр, але він був досить таки боягузливим, коли йшлося про відьом, домовиків, білих примар та інші саксонські повір'я, так само, як його давньогерманські предки. До того ж він пам'ятав, що перебуває в оселі єврея, а цей народ, окрім усіх інших неприємних рис, якими наділяла його загальна думка в очах простолюду, був знавцем усіляких чарів та чаклунства. Проте, хвилю повагавшись, Гурт усе ж таки послухався знаків, які подавала йому примара. Увійшовши слідом за нею до кімнати, він з приємним подивом побачив, що цей привид не хто інший, як прекрасна єврейка, яку він щойно бачив у кімнаті її батька.
і ще вдень помітив на турнірі. Ребека спитала Гурта, чим скінчився його торг з Ісааком, і він розповів їй усі подробиці. «Мій батько пожартував з тобою, добрий чоловіче», – сказала Ребека. «Він винний твоєму хазяїнові набагато більше, ніж можуть коштувати кінь і бойовий обладунок. Скільки ти заплатив йому зараз?» 80 цехінів», – відповів Гурт подумки, дивуючись із такого питання. «У цьому гаманці, – мовила Ребека, – ти знайдеш сотню цехінів. Поверни своєму хазяїнові те, що йому належить, а решту візьми собі. Іди, іди скоріше, не гай часу на подяки, і стережися, коли йтимеш містом, можеш легко втратити не лише гаманець, але й життя. Рейбен, покликала вона слугу, ляснувши в долоні, присвіти гостю, проведи його і замкни за ним двері. Рейбен, чорнобровий і чорнобородий син Ізраїлю, послухався наказу, взяв світоч, відімкнув вхідні двері будинку і, провівши Гурта брукованим подвір'ям, випустив його у хвіртку біля головної брами. Потім він замкнув хвіртку на такі засуви і ланцюги, що згодилися б і для в'язниці. «Клянуся святим Дунстаном», – мимрив Гурт, спотикаючись у темряві і навпомацки шукаючи дорогу. «Це не єврейка, а просто янгол небесний. Я маю 10 цехінів від молодого хазяїна та ще 20 від цієї перлини Сіону. Пощастило мені сьогодні, що й казати. А так би ще раз поталанило, і тоді кінець твоєї неволі, Гурте. Сплатиш викуп і будеш сам собі паном, мов дворянин, а тоді прощавай, мій пастуший ріжок з ціпком. Візьму в руки меч та щит і служитиму молодому хазяїнові до скону, не ховаючи ні обличчя, ні імені.